JOJO Haircosmetics.
Дитяча серія Girls and Boys від JOJO – це лінійка продуктів з унікальним дбайливим комплексом, яка призначена спеціально для дитячої ніжної та чутливої шкіри, голови та волосся. До лінійки входить шампунь та кондиціонер для чутливої шкіри, Funny Fruits Shampoo and Conditioner, спрей для розплутування та полегшення розчісування Detangler Spray від JOJO. Рекомендується використовувати шампунь для чутливої шкіри у комплексі з кондиціонером Funny Fruits Conditioner. Шампунь для м'якого дбайливого догляду був спеціально розроблений для чутливого дитячого волосся. Такі компоненти, як аланін, гідролізований колаген, вітамін С, зволожують, зміцнюють структуру волосся, забезпечують натуральний блиск і легке розчісування. Активні компоненти мають живильну і розгладжуючу дію. Спосіб застосування. Невелику кількість рівномірно нанести на вологе волосся, акуратно емульгувати і ретельно змити, за необхідності повторити. Шампунь має приємний фруктовий аромат, і миття голови перетворюється на справжнє задоволення. Кондиціонер для чутливої шкіри Funny Fruits Conditioner – інноваційний експрес-догляд з підібраними доглядовими речовинами забезпечує блискуче та шовковисте волосся. Екстракт помаранцю у складі – це потужний антиоксидант і багате джерело вітаміну С для підтримки та вирівнювання pH балансу незміцнілого дитячого волосся. Екстракт плодів індійського манго дає сильне кондиціювання волосся та зволоження. Спеціальна формула була розроблена для потреб довгого чутливого волосся, яке легко розплутується і забезпечує приємний фруктовий аромат для дітей. Спосіб застосування. Нанести після миття голови достатню кількість засобу на вологе волосся, обережно розчесати, а потім ретельно промити. Спрей для розплутування та полегшення розчісування Detangler Spray. Дбайливий догляд розплутує волосся, полегшує розчісування та забезпечує підтримуючий захист від ламкості та механічних впливів. Перша фаза – живить та зволожує волосся зсередини. Друга фаза – зміцнює кутикулярний шар, доглядова формула з антистатичним ефектом і приємним фруктовим ароматом. Спосіб застосування. Добре збовтати, рівномірно розпилити невелику кількість засобу на сухе або вологе волосся та розчесати за допомогою гребінця з великими зубцями, висушити волосся, не змивати.